Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Запрошую до себе у гості усіх тих, хто бажає відволіктися від своїх буденних клопотів, і зануритися у красу Карпатських гір. Попри всі ті надзвичайно важкі реалії, у яких ми живемо, пропоную сьогодні на протязі декількох хвилин зосередити всю свою увагу на ту красу, яку я стараюся вам показати, і передати. Звичайно, що повністю забути про свої проблеми ніхто не зможе, але зарядитися позитивними емоціями від чудових пейзажів можна постаратися. Психологи стверджують, що люди є дуже соціальними створіннями, які, потрапляючи у певне середовище, заряджаються тією самою енергією, яка панує у певному місці між певними людьми. Тому, можливо, величаві гори, гарна прогулянка, спокійна атмосфера, яка панує тут, зможе заспокоїти і вас. Пішли ми до лісу отак спонтанно, не плануючи, просто захотіли діти покататися, і ми зібралися і пішли. Згадати трохи я <laughs> дитинство, недалеко я втекла від своїх дітей, тому що також провіряю, як їде льодянка по снігу.
Напевно, що така процедура, яка зараз відбувається, принесла дітям ще більше задоволення, ніж те, що вони каталися самі. Тому що дивитися, як мама їде з гірки і верещить на спуску, <laughs> напевно, більш цікавіше і смішніше, приносить більше задоволення, ніж з'їжджати самому. Но, принаймні, я зробила такі висновки, коли гуляла з дітьми. Їм було дуже цікаво і дуже дивно спостерігати за такою мамою. Після того, як всі нагулялися, діти відпочивають, а в мене є завдання. У мене тут є вже перекладений, спечений, перекладений торт, який я маю приготувати для того, щоб подарувати і одному із воїнів наших Збройних сил України. Ну, це не має бути якийсь там супер-пупер крутий торт, тому що я і не маю його зараз чим в домашніх умовах таким дуже гарним надзвичайно зробити, але щось простеньке приготувати я зможу. Зараз буде розмова більше не про процес приготування торта, а про настрій, який в мене був, який мене супроводжував. Я давно вже не займалася тортами на замовлення, і потрібних продуктів, як я казала, в мене і немає для створення якихось таких супергарних, шедевральних тортів, але для себе спеціально я такого нічого не купувала, а от час від часу приходиться робити ось такі роботи, коли мені кажуть, що зовнішній вигляд торта не відіграє великого значення, і його просто треба приготувати. Зараз теж тортик має бути на подарунок дуже молодому хлопцю, бійцю, який від початку повномасштабного вторгнення захищав нашу державу, а навесні минулого року отримав дуже важкі поранення. Він дивом вижив, був поранений досить складно, пережив дуже багато операцій і був прикутий до інвалідного візка. А зараз, дякувати Богу, вже майже пересувається на милицях, хоча і складнувато, але принаймні він вже може ходити. Коли мене попросили зробити такий торт, я не знала навіть, як його робити, який він має бути на вигляд. Я взагалі не знаю, як бачать зараз цей світ люди, які пройшли через жахіття війни. Зробити щось актуальне для нас, а для нього це може просто викликати якусь таку гірку усмішку. І взагалі я зловила себе на думці, що я падаю в якийсь ступор, коли починаю розмовляти із людьми, які пережили жахіття війни. Я навіть не знаю, про що із ними говорити. Я боюся їх образити нетактовністю чи якимись лишніми словами. У більшості я просто мовчки слухаю. От скажіть, будь ласка, мені, як ви почуваєтеся, коли дивитеся в очі солдата? Чи немає у вас якогось такого почуття провини за те, що з вами все добре? Тому що в мене часто воно виникає. Хоча я не пішла ні на кого війною і нікому не зробила зла, але деколи я все одно себе почуваю просто ніяково за те, що я от елементарно жива і здорова, і те, що от діти мої живі і здорові. Я розумію, що я не винна взагалі ні в чому. Я не воюю ні з ким, я живу на своїй землі, в своєму будинку, в мене є свої обов'язки, я їх виконую, але все одно деколи закрадається ось таке в душу і буває досить складно це все з себе вигнати, витіснити. Не знаю, от поділіться ви, чи от як ви спілкуєтеся з людьми, які пройшли війну, і як ви почуваєтеся? Чи немає у вас такого відчуття провини, яке є от в мене? А якщо говорити за сам тортик, то, як бачите, поки говорила з вами так більш на таку філософську тему, то практично тортик приготувала. Звичайно, торт не є ідеальний і від початку він мав бути кремовим, але щось пішло не так. Виявляється, я так вже тепер думаю, масло було недостатньо потрібної такої жирності, хоча вказана жирність була нормальна, і крем почав розтріскуватися, я просто не могла його оформити кремом, тому прийшлося обтягати мені мастикою. Принаймні, я не дуже люблю обтягати мастикою, тому що вона мені не смачна, але принаймні вона дає такий відносно непоганий зовнішній вигляд. Не оформляла я торт ніяк дуже так замислувато, не хотіла нічого робити, щоб там нагадувало про війну. Принаймні, мені здається, що так краще, хоча і якийсь там суто чоловічий торт, і так як роблять там і з машинами, і з грішми, мені здається, що людина після війни зовсім має інше бачення цього світу і потребує чогось такого більш простого, зрозумілого, лаконічного, яке би не створювало ні лишнього шуму, ні в очах, ні в вухах, взагалі ніде. Просто словами подяки і Такий спокійний, простенький, тихенький тортик у мене вийшов. На такій смачній тортовій ноті з вами хочу я попрощатися. Наговорила вам сьогодні дуже багато. Надіюся, що не перевтомила вас своєю балаканиною. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!